Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сопельник. Війна – це подія, яка залишає великий відбиток на будь-якому суспільстві. Вона нещадно втручається у всі сфери життя, включаючи і туризм. І саме тому сьогодні, наступні 15 хвилин нашого ефіру, ми і поговоримо про те, як виживає туризм Кривого Рогу у умовах війни. А допоможуть цьому нам гості нашої сьогоднішньої програми, доцентка кафедри туризму та економіки Криворізького державного педагогічного університету Вікторія Пацюк та начальниця відділу туризму комунального підприємства Інституту розвитку міста Кривого Рогу Ганна Літвінчук. Вітаю!
Вітаємо.
І відразу і перейдемо до теми нашої програми. Так? І от, пані Ганно, як війна вплинула взагалі на розвиток туризму у Кривому Розі?
Звичайно, що з початком війни це був шок для всіх, і, на жаль, дуже багато підприємств припинили своє існування, наприклад, деякі туристичні агенції, туристичні локації закрилися. Крім того, індустріальний туризм в тому довоєнному періоді він перестав існувати як такий, тому що відвідувати індустріальні підприємства, працюючи, немає зараз такої можливості. І, ну, це те, що фішка була дійсно Кривого Рогу. Але вже з адаптацією, да, до нових умов ми розуміємо, що життя продовжується, треба розвивати напрямок туризму, тому що дійсно, ну, це тенденція в Україні, саме, ну, туризм – одна з галузей, яка дуже сильно постраждала, і знищення багатої кількості туристичних локацій відбувається. Ну, в нашому випадку це в основному це або закриття, або неможливість проведення таких індустріальних екскурсій. Але гіди туристичні агенції адаптувалися, почалися творчі процеси, почалися екскурсії для внутрішньо переміщених осіб, яких у нас дуже багато, екскурсії для мешканців міста, тому що подорожі – це завжди приємно, приємні емоції, психологічне розвантаження, пізнання, це активна прогулянка, да, активності, тому це є дуже, дуже такий гарний привід для розвитку. Ну і серед позитивної динаміки, можна сказати, збільшення екскурсантів на екскурсіях Кривого Рогу. Ми розглядаємо зараз це внутрішнього туриста, екскурсанта, це криворіжці і мешканці міста. Ну і все одно ми готуємося до того, що приймати туристів з інших міст України. Тобто все буде Зосереджено саме на розвитку внутрішнього туризму на даний час.
Це чудово, пані Вікторія, доповните ви?
Ну, насправді, якщо дійсно таке активне туристичне життя стало на паузу, то от аналітичні та наукові дослідження в туристичної сфери, вони навпаки тільки інтенсифікувалися. І, зокрема, от я разом зі своїми колегами з інших прифронтових регіонів України, це були викладачі Харківщини, Запоріжжя, Сум і, власне, я, приймали участь в україно-естонському проєкті «Розвиток туризму на прифронтових територіях України» для того, щоб виробити стратегії його розвитку на майбутнє. Ну і, власне, за кошти естонців ми не розуміли, який зиск естонцям був запрошувати нас задля проведення такого дослідження. Однак Естонія – це та країна, яка тотально нам допомагає в усьому, і от вони мислять на декілька кроків наперед. Тобто вони нам сказали, що в світі велика кількість прикладів країн, в які пережили війну, однак які після того, як війна скінчилася, доволі інтенсивно почали розвивати туристичну сферу. Це і та сама Хорватія, Чорногорія, Албанія, Грузія, і вони вірять в нас і вірять в те, що Україна, піднявши, на жаль, от такі події військові, спричинили те, що про нас дізналися всі світі, і, відповідно, ми покращили значно наш імідж, і таким чином це в майбутньому спровокує значні туристичні потоки саме до нашої країни, до її прифронтових регіонів. Ну і в Кривий Ріг, ми сподіваємось, не стане виключенням в цьому.
Так, а які от нові проєкти, так, у сфері туризму вдається впроваджувати, так, і чи вдається їх впроваджувати все так в таких умовах?
Ну, звичайно, що ми розуміємо, що треба планувати на майбутнє, знову ж таки, використовуючи дослідження, які були проведені, орієнтири, да, до чого прагнути, то плануємо проведення різних і заходів з підвищення кваліфікації і гідів, туристичних агенцій, тому що, ну, наприклад, в напрямку інклюзії, в напрямку емоційного інтелекту, да, як подавати інформацію, дуже важливо, да, туристам з різних частин України, це дуже важливо знати. Ну і зараз такий от період, коли діти на онлайні, тому активні прогулянки, да, пізнавальні прогулянки, сімейний відпочинок, культурний відпочинок містян, ну, це найголовніше, тому будемо рухатися в цьому напрямку для все ж таки психологічного розвантаження населення.
Ну, я думаю, що і той же еко-вікенд, так, який ви проводите, це теж підтвердження тому, що все-таки туризм, він рухається далі. Але що ще новенько? Я знаю, що є флешмоб, про який ми, я думаю, було б чудово нагадати зараз нашим телеглядачам, криворіжцям, гостям міста.
А що це за флешмоб?
Ну, хоч
Давайте познайомимо.
флешмоб, називається він Work It Out. Це європейський танцювальний флешмоб від асоціації Європейський маршрут індустріальної спадщини. Інститут розвитку міста входить з 2018 року в цю організацію. І от вп'яте ми приймаємо участь попри війну, попри всі сценарії підготовки ще за 3 місяці до зйомок планується цей захід, але ну, другий вже рік поспіль все одно по 10-му сценарію все відбувається, але значить так треба. І зараз відбувається саме голосування за цей флешмоб. Було знято, змонтовано відео на скансені гірничої техніки під відкритим небом Північного гірничо-збагачувального комбінату. Змонтоване відео, відправлене організаторам. І з 23-го розпочалося голосування за танок. Кривий Ріг представляє Україну на цьому флешмобі. Ми єдині представляємо нашу країну, тому дуже важливо прийняти участь. Ну, по-перше, прийняти участь, да, ну і, звичайно, дуже просимо всіх проголосувати за наше відео. Потрібно перейти за посиланнями, які знаходяться в Інстаграмі та у Фейсбуці на сторінці Кривий Ріг туристичний, і просто перейти за посиланнями двома, поставити вподобайки, лайки, свої серденька за наше відео, за відео України, патріотичне, надихаюче, і підтримати наше місто, знову ж таки, привертаючи увагу Європи до подій, які у нас зараз відбуваються. Тому дуже-дуже просимо, 2 дні залишилося для голосування.
Ну, я думаю, що не тільки так як ми єдині, хто представляє Україну на цьому флешмобі, то я думаю, що потрібно відправляти всім своїм родичам з усіх областей
Звичайно, звичайно.
Цим і займаємося.
нашої країни. Так.
Є всі шанси все ж таки перемогти. Ну, кожного дня підраховуємо, ведемо аналітику, тому дуже-дуже, да, просимо саме родичі, друзі, да.
Ну, будемо сподіватись, так, що все ж таки перемога буде за нами на всіх фронтах. А як ви бачите перспективи туризму у Кривому Розі от після завершення війни?
Ну, перспективи, в принципі, в нас завжди була така специфічна ніша, тобто ми дійсно зайняли місце в столиці промислового туризму України, і ми дуже сподіваємося на те, що і в подальшому ця тематика буде розвиватися, тому що дійсно ми маємо цілий ряд порівняльних переваг порівняно з іншими територіями нашої країни. І зрозуміло, що ціла низка родзинок індустріальних у нас є, тих, яких ніде в Європі побачити неможливо. Я думаю, що Аня неодноразово вже про це розповідала. Ну і знову ж таки зараз, от ви питали що стосовно нових тенденцій. Ще, на жаль, однією тенденцією сьогодення стало активний розвиток військового туризму. То, можливо, на жаль, чи на щастя, все-таки будуть створюватися і маршрути пам'яті, і необхідно буде все ж таки проводити таку Розвиваючи роботу з підростаючим поколінням для того, щоб їм демонструвати і таким чином в них виховувати патріотизм, демонструючи, звісно, що ті наслідки, до яких призвели військові дії. Тому, ну, все ж таки ми хочемо, щоб наше місто мало позитивне обличчя, тому його тотально з усіх сфер розвивати, відображаючи всі його можливі грані.
І от, до речі, про війну, так? От не буде відчуття, що от, ну, не ми не беремо тільки Кривий Ріг. От з пані Ганною ми вже зустрічались на іншій програмі, я задавав це питання, от пані Вікторія, а чи немає такого відчуття, що до нас в Україну, так, в різні міста будуть їхати заради того, щоб подивитися на наслідки цієї війни, а не для того, щоб подивитися на те, чим справді багата наша країна?
Угу. Ну, тут вже буде все залежати від того, як сама держава спрацює. Тобто, все ж таки є в нашій країні Державне агентство розвитку туризму, і воно повинно її різнобоко позиціонувати. Зрозуміло, що якщо на Західну Україну будуть приїздити просто з метою отримати враження про Україну, про її там якісь пам'ятки, то, напевно, на наші прифронтові території перші роки після завершення військових дій, на жаль, будуть їхати з метою саме побачити якісь військові наслідки, однак нам треба все-таки готуватися до того і готувати стратегію розвитку саме туризму комплексного, не показуючи, що лише темну сторону тих подій, які в нас були, а показуючи те, що ми і горда нація, і в нас є різноманітний ресурс і потенціал, яким ми можемо власне вразити іноземних туристів.
Ну, от будемо сподіватися, що все воно так і буде. А я дуже вдячний вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії. І хочу вас привітати з вашим днем, який минув уже, правда, але з днем туризму. Я вас
Дякуємо.
Дякуємо.
вітаю і ще раз дякую за те, що сьогодні ви в нас в гостях.
Дякуємо навзаєм.
Дякуємо.
А ви дивились програму «Нарада». І в гостях у нас були Вікторія Пацюк та Ганна Літвінчук. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.